Один з найулюбленіших ароматів моєї колекції, такий класичний, альдегідний, а ви знаєте, що я люблю альдегіди. В цьому альдегідному ароматі для мене просто все ідеально. Це у нас напрямок Кліма від Lancome. Дуже люблю той аромат, але вже змирилася з тим, що його в мене в колекції ніколи не буде, через те, що це велика проблема знайти якісну версію, да, вінтажну, щоб вона не була побита, щоб вона не була підробкою і по нормальній ціні. Я вже змирилася з тим, що у мене її ніколи не буде. Мені заміняють той аромат саме мої альдегідні аромати, які є в моїй колекції. Так, цей аромат у нас пудровий, цей аромат у нас доглядовий і помадний, і пудра тут така насичена, густа, навіть можна сказати, жирна. Прекрасні альдегіди, несучасні на старті, які відрізняються від альдегідів Шанелі номер п'ять, як для мене дуже сильно. Тут немає мильних, сильно мильних альдегідних.